Слава Ісусу Христу! Ми сьогодні читаємо Новий Заповіт, Об'явлення, чотирнадцятий розділ, з першого по п'ятий віршик. Агнець на Сіонській горі. І я глянув, і ось Агнець стоїть на Сіонській горі, а з ним сто сорок чотири тисячі, що мають ім'я його, ім'я Отця його написане на своїх чолах. І почув я голос із неба, немов шум великої води і немов гук міцного грому. І почув я голос гуслярів, що грали на гуслах своїх, і співали, як пісню нову перед престолом і перед чотирьома тваринами й старцями. І ніхто не міг навчитися пісні, окрім цих ста сорока чотирьох тисяч, викуплених від землі. Це ті, хто не сквернився жінками, бо чисті вони. Вони йдуть за Агнцем, куди він іде. Вони викуплені від людей, первістки Богові й Агнцеві. Не знайшлося бо підступу в їхніх устах, бо вони непорочні. Божих благословінь всім.